Шановні друзі, вітаю вас на каналі YouTube Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Багатьом уже відоме ім'я рівненської письменниці, журналістки, редакторки Алли Рогашко. Авторка живе у Рівному, пише прозові твори, сценарії. Її роботи публікувалися в альманасі «Нова проза», художньо-літературному порталі «Захід-Схід», книжковому порталі «Буквоїд», журналі «Золота пектораль». Алла Рогашко – авторка книг «Осіннє рондо місячної ночі», «Крізь безодню до світла», «Її сукня», «Сни з колодязя», «Провидець» та нова книга, видана цього року «Свідки дзеркала». Її оповідання друкувалися у книгах «Львів. Вишні дощі», «Львів. Спогади кохання», «Львів. Шоколад кам'яниці». Сценарій за романом «Осіннє рондо місячної ночі» опублікований на сайті «Сценарна майстерня». Пані Алла захоплюється музикою, літературою, театром, психологією. Дуже цінує справжній кінематограф. Їй подобаються фільми 40-х, 60-х років ХХ століття. За її творчістю також створюються театральні постановки, сценічні імпровізації, релакс-читання, буктрейлери. Глядачі каналу YouTube уже знайомі з романом Алли Рогашко «Провидець». А сьогодні я познайомлю вас із романом «Її сукня», у якій, за словами талановитої авторки, можна передбачити минуле, згадати майбутнє, станцювати любов. У передмові до книги письменниця зізнається, що книга має легкі ноти автобіографізму і що книга була писана серцем, а не розумом. Моя прабабця по материнській лінії була казашкою. Її чоловік, мій прадід, росіянином. Про це я дізналася надто пізно, коли вже майже не було в кого розпитати бодай щось. Страшенно шкодую, що колись мені не спадало на думку довідатися у бабусі та дідуся про їхнє минуле, те, про яке знали лише вони одні. Тут мені йдеться саме про материнську лінію. По лінії тата вже зовсім інша історія.
Коли дізналась новину про родинні корені, які розкидані так далеко від України, мене вщент заполонили думки, що не полишали моєї свідомості, а ще більше – підсвідомості. Відчуття та емоції від того були настільки потужними, що мала тоді безліч химерних містичних снів. А до них у мене особливе ставлення. Спершу вві сні до мене прийшла вродлива жінка з довгим, аж по коліна волоссям, у гарній темно-синій атласній сукні. Хоча події того сну були надто моторошними насправді, однак асоціації зробили свою справу. Мене не полишало відчуття, що ця жінка може бути моєю прабабцею-казашкою. Мов би вона відчула моє прагнення дізнатись про неї і хоче допомогти, злегка відхиливши завісу потаємного. Відтак щодня і щодалі сни набували смислів і водночас усе більшої химерності. У цій книзі їх безліч. Сни керували цим сюжетом, наче наставляючи мене на якийсь свій потрібний комусь шлях. Я відчувала, що доторкаюсь до чогось вельми для мене важливого і цінного, часом навіть небезпечного. Але вже не могла зупинитись, доки не поставила крапку. Хоч насправді й тоді не дуже заспокоїлась, надто вже емоційно розбурханою була від безмежжя почуттів, що переповнювали мене. Певна річ, якщо в романі є частка правди, то лише крихітна. Я ж бо так і не відшукала відповідей на власні запитання. Тож у ньому лише те, що відчувала, що поза межами мого власного розуміння. Це писане моїм серцем, не розумом. Дія роману «Її сукня» починається в наші дні на Волині, в Рівному. Але згодом читачеві доведеться помандрувати в часі і побувати і в Одесі, і в глухому казахському селі, і в Сибіру. Бо твір хоч і має такий невеличкий об'єм, насправді дуже хронологічно і географічно розлогий. Головна героїня книги, молода перспективна письменниця Ніла, дописує останні сторінки роману «Фатум». Все, що нафантазувала Ніла в книзі, потім починає відбуватися з нею самою.
І одного ранку, прокинувшись від сну марення, Ніла бачить поряд статуетку Гекати. Хто її приніс? І навіщо? Тоді теж падав дощ. Ліна неспішно блукала вулицями міста. Хто зна чому, проте ноги мимоволі завернули до антикварної крамнички. Й досі не тямить, як тоді втрапила туди. До того не звертала увагу на подібні крамниці. Мабуть, якийсь несвідомий імпульс скерував нею. Певно, так мусило бути. За масивними кованими дверима, такими собі міні-ворітьми, ховалися звичайні броньовані. Крамничка була ущент напхана всілякими речами, красивими і не дуже, подекуди дивними, а головне – старезними. Тут витав спертий запах, що йшов від старих речей, і ті мовби ввібрали себе продовж десятиліть, а подекуди й століть, і тепер щедро віддавали. Стіни, обклеєні темно-червоними шпалерами, прикрашали картини в порепаних рамах, вицвілі ікони, пошарпані гобелени. Ліна блукала поміж полицями і захоплено роззиралася довкіл. Коли ж погляд спинився на бронзовій статуетці юної красуні, спинилась і вона. Затамувавши подих, роздивлялась досконалу граційну фігуру. «Вас зацікавила ця річ?» Почула приємний баритон поруч із собою та завважила високого худорлявого чоловіка в білій сорочці, чорній жилетці та штанах. «Так. А що ви про неї скажете?» Знову перевела погляд на статуетку. «О, мушу сказати, що своїм зацікавленням ви зробили дуже гарний вибір. Це богиня жіночої пристрасті», з готовністю пояснив. Вона просто створена для такої, як ви, можу вас запевнити, запопадливо почав розпинатися. Скажете таке, роздратовано пирхнула Ліна. Це не лестощі, не вгавав продавець, чомусь не розуміючи, що ще мить і втратить потенційного покупця. Подивіться, яка вона вишукана, які чуттєві вигини її спини, які гармонійні, тонкі риси обличчя. Його ж погляд тим часом блукав по Ліниній фігурі. Досить, досить, дякую. Ліна вийшла з крамнички відчутно розчарованою, навіть невдоволеною. Чомусь дуже закортіло мати собі ту статуетку, але терпіти не могла надмірної нав'язливості продавця. Причим зазвичай мимоволі впадали в ступор безмовного протесту, то був сильнішим від бажання отримати жадану річ. Ні. Ні, то й ні. Що ж тут удієш?
Розгорнула парасольку і вже за якусь неповну хвилину хлюпотіння дощу відвернула увагу, налаштувавши на цілковито інші думки. Однак, яким було її здивування, а радше шок, наступного ранку, як завше задзвонив будильник. Розплющила очі. На годиннику світилося 7:28. Ще дві хвилинки, котрі щоранку спеціально виділяла собі для того, аби ще трішки поніжити в ліжку, і підйом. Але що за дивовижа? Поряд із годинником на тумбочці красувалася статуетка богині жіночої пристрасті. Сон? Треба ж було так уподобати річ, щоб марилася тепер, лише промайнула в думках. Протерла очі, однак статуетка не зникла. Рвучко сіла й обережно доторкнулася пальцями блискучої гладенької поверхні, на якій вигравав відблиск із вікна. Прохолода бронзи під ураз спітнілими пальцями миттєво відігнала сон. Що за маячня?» – вигукнула, я ж її не купувала. Сполоснулась під прохолодним душем, сподіваючись, що освіжиться і усе це божевілля припиниться. Обережно війшла в кімнату. Статуетка величаво, мов би з викликом, стояла на тому ж місці. Повне безглуздя. Як же ти сюди потрапила? Дорогою на роботу забігла в антикварну крамницю. Мусила забігти. «О, доброго дня, пані Ліно!» – радо зустрів її антиквар. «Бажаєте ще щось придбати? Я ж казав, до нас завжди повертаються ті, хто придбав хоча би щось. Усі вони стають постійними нашими. Статуетка богині жіночої пристрасті. Де вона?» Безцеремонно перебила браваду непотрібної їй передмови. На обличчя чоловіка наповзла тінь розгубленості впереміж із недовірою. «Вона вам не сподобалась? Ви нею розчаровані?» «Звісно, сподобалась. Її хтось купив у вас вчора?» «Даруйте, пані Ліно, але ж учора ви з превеликим задоволенням її придбали». «Я не маю часу сперечатися, дуже поспішаю. Так, звичайно, я була не проти її придбати, але вийшла з магазину ні з чим. Що за дивні жарти?» «Та до чого тут жарти?» – щиро розгубився чоловік. «Скільки вона коштує?» 370 гривень, але для вас я зробив спеціальну знижку. Ви придбали її всього за 350, діловито проказав. Так, спеціальну знижку. Що він взагалі верзе? Ліна замислилась. Учора в її гаманці було десь 400 з лишком. Вона купила тільки 2 апельсина й лимон до чаю, отже в гаманці має бути принаймні 400 гривень. Покоперсалася в сумочці й демонстративно витягла гаманець. Мої гроші на місці, я не могла її придбати. Хіба якщо ви подарували її мені? Переможно посміхнулась, зауваживши кілька купюр.
Однак уже наступної миті посмішка з обличчя щезла. Що за... розгублено пробурмотіла. У гаманці виявилось тільки кілька купюр, проте дрібних. Вона нарахувала близько 20 гривень. Але ж цього не може бути, не відступалась. Я навіть в руки її не брала. Як же вона опинилась у мене вдома? І куди поділись мої гроші? Антиквар задоволено посміхнувся. Ліночко, все гаразд, заспокойся. Моя дружина теж часом як заходиться купувати. Страх Божий, що тоді з нею починає коїтися. А потім лише розгублено лепече, де мої гроші, куди поділись гроші? А хіба я це купувала? Всяко буває, Ліночко, повірте мені. Ми хіба знайомі? Сторопіло подивилася на нього. Звідки ви знаєте моє ім'я? А знаєте що? Давайте я приготую вам чаю. Ось побачите, чашка міцного доброго напою поверне вас до тями. Це повне безглуздя. Ми з вами не знайомі. Як вас звати? Повторююсь, для вас я просто Леонід, без зайвих церемонів. Шановний, я точно не купувала цю річ, присягаю. Та якимось дивом вона опинилась у мене вдома. Що за маячня відбувається? Геката. Богиня жіночої пристрасті, чаклунства, володарка пітьми і нічних примар, моторошна богиня зі смолоскипами в руках і зміями у волоссі. Тепер життя і доля Ніли в її руках. Виявляється, в родині головної героїні твору свої порахунки зі статуеткою, таємницю котрих їй лише доведеться розвідати. А для цього Нілі необхідно помандрувати часовими просторами, щоб зрештою довідатись про таємні стежки своїх предків, котрі незбагненним чином поєднали Казахстан і Україну. За провідника їй служить таємнича постать у шурхотливій синій сукні. З коридору долинули ледь чутні кроки, порушивши нічну тишу. Хтось неквапом підкрадався до дверей її спальні. Ось уже чути, як рука непроханого візитера обережно торкнулася дверної ручки. Уривки чиїхось розмов, з-поміж яких вирізняється голос матері, спинили його. Як ці люди опинились у її квартирі посеред ночі? Коли прийшла мама і як вона ввійшла? Враз голоси змінились тишею. Відтак візитер продовжив свій шлях. За мить двері прочинилися, розрізавши тишу тягучим скрипом завісів.
Хтось поволі наближався до її ліжка. Кров захолонула в жилах від страху. Але чому вона не може поворухнутися, бодай розплющити очі, щоб побачити, хто тут? Це ж так просто. Чому лежить, як колода? Здається, це жінка. Так, точно жінка. Чути шурхіт її сукні, поділ якої волочиться по долівці. Жінка вже поряд неї. Ще мить, і Ніла відчує схилене над собою лице. Нараз важка, потужна енергетика обдає Нілу, і тіло тремтить від жаху. Вона хоче її вбити. Ця жінка хоче її вбити. Треба щосили закричати, і тоді хтось, може, ті люди, що були тепер у квартирі, чи мама, прийде та порятує її. Однак несамовите бажання закричати вихлюпується фонтаном вереску лише в запаленому мозку. Ціною надлюдських зусиль Нілі вдається ледь-ледь розтулити повіки. Лиш тоді крізь їхню розмиту шпарину стає помітний жіночий силует нічної візитерки, що чомусь відсахується від неї на мить. Довге витке волосся, безкровне воскове обличчя, простягнені, немов пластмасові руки. Над силуетом на стелі гойдаються довгі тіні дерев. Ще не ранок, але вже не ніч. Силует знову схиляється над нажаханою Нілою, обдаючи колючим холодом. Все. Тепер їй точно кінець. Повітря не стає, здається, крижані пальці смертельним кільцем стискаються на Нілиній шиї, а на груди тисне важка енергетика, наскрізь проникаючи в неї і водночас висмоктуючи єство. І невідомо, що першим її вб'є – відсутність кисню чи цей химерний вампіризм. Далі її сукня перенесе нас в Сибір, 1930 рік, звідки тягнеться розплутаний клубок сімейних таємниць, темно-синя атласна сукня та проклята статуетка. Вічні таємниці, вічні недомовки. Кілька днів по тому, міцно тримаючись за руки, вони йшли вкритою снігом колією. Айдар сказав, коли їхатиме товарняк, вони спробують у нього заскочити. Його хоробре обличчя випромінювало таку впевненість, що в неї не було і крихти сумнівів, що щось може не вдатись. Довіряла йому цілковито. Звичайно, все їм вдасться. Йти було важко.
Проте спільний порив так поєднав і зріднив їх, що сили бралися казна звідки. Вірили, що зовсім скоро виберуться з цієї зимової нескінченності, що ще зовсім трішки потрібно потерпіти, і все буде добре. А нескінченність вражала безкрайністю, неосяжністю і лютим холодом. Іноді її огортав німий розпач, але поряд був Айдар. Це гріло зсередини. Якось їм трапилась закинута хижка. Хуртовина була особливо лютою, тож вирішили зупинитись. Наносили хмизу, розпалили багаття, з талого снігу зварили чаю, розстелили хутро. Він розплітав її довге витке волосся, перебирав його руками. Хочу дивитися на наш новий світ крізь твоє волосся. А ми дійдемо до нього, нашого нового світу. Іноді це видається мені неможливим. Звісно, дійдемо, вір мені. Сумніви вмить відступили. Віра знову закріпилась у серці. Нараз дещо згадала. Витягла зі свого клунка старанно складену темно-синю атласну сукню. Мені її подарувала мати перед тим, як ми лишили наш дім. Це не проста сукня. Здається, вона завжди була в нашій сім'ї. Її одягала ще моя прабабця. Тепер вона належить мені. Бачиш, складок 7. Це щасливе число нашої родини. Легенько провела пальцями по вишитих золотою гладдю візерунках химерних птахів, поміж яких на грудях вилискував кружечок місяця. Її належить одягати лише в особливих випадках. Притому відбувається ціле священнодійство, сакральний обряд. Духи наших предків об'єднують свої сили і допомагають теперішній власниці, котра одягнула сукню, здійснити магічну мандрівку у світ її мрій. Це допомагає їхньому втіленню і неодмінно дарує щастя. Одягни її, будь ласка. Так. Я відчуваю, що для мене це саме той особливий випадок. Сукня ідеально лягла по фігурі, так, мов би зшита спеціально для неї. Заплющила очі, розвела руки й мимоволі захиталась у легкому танці. Розплетене волосся прикривало її вузькі плечі і майже сягало колін. Айдар захоплено дивився, як гармонійно погойдується її тіло, обтягнене гладеньким атласом, що золотом вилискував від сяйва багаття. Йому здалося, чи птахи на сукні теж поволі заворушилися крильми.
Вона рухалася все активніше, вистукуючи ногами химерні ритми. З її горла вирвався здавлений хрип, що злився з ритмом, губи витягнулись і замугикали якусь дивну мелодію. Вона кружляла все швидше, будучи повністю під владою магічно-сакрального обряду, про котрий щойно говорила. Айдар відчув запаморочення. Останнє, що встиг помітити перед тим, як утратив свідомість, це спалах місяця на сукні та птахів, що затріпотіли крильми, злітаючи. Опритомнів на її теплих грудях. Вогнище ледве жевріло. На вулиці було тихо, хуртовина, що лютим вовком завивала ще якусь неповну годину тому, вщухла. На долівці відсвічувався квадрат місячного світла, що втрапляло в хижку з крихітного віконця. Лежала, втішливо розкинувши руки, й дивилась у стелю. На вустах блукала легка усмішка. Сукня лежала поряд. Привіт, привіт. Відчули обоє. Щось змінилось. Вони змінились, наче всередині їхніх душ розлилась щемлива тепла річка, котра ніколи не витече звідти, бо на споді б'є джерело. За кілька днів вони вже інші, продовжили свій шлях засніженою нескінченністю. Йти було значно легше. А невдовзі за спиною почулось гуркотіння поїзда. Рухався повільно, тому без особливих труднощів заскочили в один з вагонів. Звідси один шлях до столиці. За тиждень, якщо все буде добре, доберемося, а там далі до Європи, із запалом говорив Айдар. Та поїзд зупинився, і колії обвалилися в прірву. Попереду їх чекала невідомість. Далі народження сина, незбагненне щастя, трагічна смерть Айдара, невимовне горе. Страшна трагедія зі смертю Федора та пожежа. Врятувати сина, втікти від всього жахіття. Що приносить їй нещастя? Сукня. Але цього не може бути. Сукня має приносити щастя, адже духи предків хочуть лише добра своїм нащадкам. Тоді що? Невже справа у ній, в статуетці?
Тож головна героїня книги Алли Рогашко «Її сукня» має пройти шлях, який прописаний саме їй, і пройти цей шлях до кінця. І чого б їй це не вартувало. Це буде важка, вражаюча і навіть шокуюча подорож, про яку вам розповіла талановита письменниця Алла Рогашко, і яку ви неодмінно прочитаєте в нашій бібліотеці. До нових зустрічей!